Буває так, що людина живе на автопілоті, аж поки одного дня не вирішує просто зупинитися. Саме в цей момент починається найцікавіше – повернення до самої себе. Коли стихає зайвий шум, усе починається з того, що людина дедалі частіше повертається в теперішню мить. Вона помічає, як дихає, як сидить, про що думає. Це не магія, а лише увага, спрямована на себе. Коли думки перестають блукати між минулим і майбутнім, усередині з'являється тиша, у якій нарешті чути власні справжні бажання. Коли маски стають непотрібними, у певний момент приходить усвідомлення: більше не хочеться витрачати силу на те, щоб здаватися якимось в очах оточення. Коли людина перестає жити заради вподобань чи схвалення інших, вона здобує неймовірну свободу. Виявляється, можна просто бути собою, і цього цілком достатньо. Життя стає простішим, коли не потрібно грати жодних ролей. Коли радість тече зсередини, поступово змінюється точка зору. Замість робити щось зі страху, не встигнути чи запізнитися, людина починає діяти з відчуття достатку. Вона ділиться добром, бо його багато всередині, а не тому, що так прийнято. Це стан, у якому ти не чекаєш щастя від світу, а сам приносиш його із собою, куди б не йшов. Коли всередині з'являється сила, рано чи пізно настає мить, коли людина усвідомлює: я сила і влада у своєму світі. Йдеться не про контроль над іншими, а про те, що ніхто не може забрати в тебе внутрішній спокій. Навіть якщо довкола вирує буря, всередині залишається тиха впевненість, що зрештою все складеться на твою користь. Коли можна мить має свій смак.
Жити усвідомлено означає просто радіти самому існуванню, відчувати аромат кави, гладити кота, дивитися на квіти в кімнаті і знайти, що саме в цю мить усе гаразд. Це спокійна, тиха радість, яка не залежить від новин чи погоди. Це і є справжнє життя, у якому людина нарешті почувається вдома, у власному внутрішньому світі. Найпростіший спосіб вийти з режиму автопілота – відчути власну стабільність. У будь-який момент дня просто запитай себе, де моя точка опори? Відчуй контакт стоп із землею або те, як твоє тіло впевнено тримає рівновагу. Це миттєво повертає увагу від гучних думок до реальності, у якій саме ти керуєш миттю. Або три запахи і три звуки. Коли відчуваєш, що думки несуть тебе в бік тривоги, зупинися і знайди навколо себе три запахи: кава, квіти, свіже повітря та три звуки: годинник, шум за вікном чи твоє власне дихання. Це заземлює і повертає смак життя тут і тепер. Хвилина тиші перед екраном. Перш ніж зранку взяти телефон і зануритися в новини, дай собі одну хвилину. Просто посиди в тиші, подивися на світло, що падає з вікна, або на свої квіти. Хай першою інформацією для тебе стане твій власний стан, а не шум світу. Чесне запитання: я цього хочу чи мушу? Протягом дня, збираючись щось зробити, запитай себе, я роблю це з радості чи зі страху когось розчарувати? Навіть якщо цю справу справді потрібно виконати, сам факт усвідомлення дає тобі владу над ситуацією. Ти вже не просто виконавець, а людина, яка свідомо обирає. Перед сном згадай три моменти дня, які принесли тобі тиху радість. Це не обов'язково щось велике. М'якість пледа, смачна вечеря чи те, як красиво падало світло. Це тренує мозок помічати достаток там, де раніше він бачив лише порожнечу.